Хе-хе, розбишаки. Розповім вам віршик, який називається «Лама застудилась». В лами знов біда бідося, щось свербить у неї нося. Постійно чхає без зупину, лома копиться, круте спину. Горами бігала без шапки, не перевзула літні тапки. Не послухалась матусі, тепер стріляє в неї вусі. Бо у горах ще з учора сніжечок випав із вечора. Тепер сидить лікується, татусь її турбується. Робить чай, приносить хустку, так проводить він відпустку. З любой донечкою стежить, її трусить, в неї нежить. Вкуталась у п'ять кожухів, ще й вділа пару капелюхів. Парить в тазику копиться, не гуляй, від того злиться. Засвоїла урок ламуся, слухать, каже, що матуся. Не пустуй і ти, малятко, слухать треба маму й татка, бо гуляти не підеш і тиждень вдома проведеш.